Продовжую огляд своєї майстерні. Ось я вам показую матеріал, який готу... ну, готується. Ось маю, маю такий цікавий проєкт. Ось зробив, зробив такий. Хочу зробити журнальний такий столик. сорок шість, сорок шість сантиметрів. Моя міні-пілорама ленточна брала, піляв. Ось зробив такий, такий обжиг, обпалив. Бачите, і щіткою по металу зробив таку, таке брошурування. Бачите, це буде журнальний, журнальний столик мій. Так, далі огляд майстерні. Оце шліфувальний такий зробив. Оце на металі купив сам вал. Мотор знайшов. Ще раніше купував в себе. Ну і вийшов, тут заварив, все, вийшло в такий станочок. Далі, що в мене тут, друзі? Тут в мене заточний для цепних пил, бензопил і заточний для пілорамних лент. На відео є, я вам показував. Далі шліф, ну, шліфувальний, ексцентриковий. І до нього наждачки, оснастки, таке все. Далі зробив такий, був такий сундук, ще старий. Я з нього зробив, бачите, тут може бути саморезики, саморези такі різні. І з нього зробив якби такий для інструменту, для різних таких приколясів. Ось що використовуєш. Так, далі такий прохід вузенький. Ну, майстерня маленька. Маємо такий станок. Ось ну, фугувальний. Дуже-дуже класний, важкий. Ось моя рука. Розмір його невеликий. Розмір невеликий, чотирнадцять сантиметрів чи п'ятнадцять, тринадцять, здається. Ось, але не гуде, бо чугунний.